Вітаю! Щорічно, 15 лютого, в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Офіційна дата була встановлена в Україні 11 лютого 2004 року указом Президента України на зміну Радянському дню пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. Цей день приурочений завершенню Афганської війни. Афганська війна була останньою з великих імперських авантюр Радянського Союзу. І саме 15 лютого 1989 року останній радянський солдат залишив афганську землю. Війну тоді СРСР програв. День вшанування учасників бойових дій на території інших держав Україна встановила для тих, хто виконував свій військовий обов'язок в часи існування СРСР. Українські миротворці святкують 29 травня Міжнародний день миротворців, який встановлений ООН. У вересні 1945 року закінчилась найжорстокіша у світі Друга світова війна. Після Другої світової війни війська СРСР брали участь у 24 локальних війнах і збройних конфліктах на території 16 іноземних держав. Найбільш масштабною та трагічною була війна в Республіці Афганістан. 10 років з 25 грудня 1979 року по 15 лютого 1989 року тривала ця війна. Війна СРСР проти Афганістану коштувала за різними підрахунками близько 1,5 мільйона життів афганського народу. Затяявши цю зовнішньополітичну авантюру, Кремль відрядив в 1979-89 роках 620 тисяч радянських військовослужбовців, з яких за офіційними даними загинуло понад 15 тисяч осіб. Було поранено і травмовано понад 53 тисячі. Ще 415 тисяч захворіло на різні хвороби. За 10 років через війну в Афганістані пройшли 150 тисяч українців, з яких загинуло 3288 осіб, майже 22% усіх втрат. Поранено було 8 тисяч, з них 5 тисяч залишилися інвалідами. Півтисячі жінок стали вдовами, 711 дітей – сиротами. Ця страшна ціна, яку заплатила Україна за імперські амбіції Кремля.
У Радянському Союзі вшанування ветеранів війни в Афганістані стало продовженням ідеологічної лінії з вшанування ветеранів Другої світової війни з відповідною героїзацією воїнів-інтернаціоналістів. До цієї дати приурочувались урочисті зустрічі, мітинги, відкриті уроки в школах, тематичні програми, де агресія Радянського Союзу представлялася миротворчою та гуманітарною місією. За інерцією таке ставлення до війни в Афганістані зберігалось і в сучасній Україні. Факт, що нинішня Україна стала жертвою російської агресії, спонукає до переосмислення подій 30-літньої давності. Війна в Афганістані 1979-89 років – це військова агресія з боку Радянського Союзу, жертвою якої стали щонайменше півмільйона мирних жителів цієї країни. Також це злочин СРСР проти військовослужбовців радянської армії. Частіше це були 18-20-річні юнаки, яких без згоди та відповідної військової підготовки відправляли на війну. На совісті керівництва СРСР загибель, поранення, хвороби та зламані долі тисячі цих людей. Тому цей день має стати днем пам'яті і визнання історичних помилок, щоб убезпечитись від їх повторення. Пам'ятаємо, але не пишаємось. Це був один із злочинів комуністичного режиму, який забрав життя тисяч українців на чужій землі за чужі ідеї та інтереси. Кожен, хто достойно пройшов через пекло Афгану, заслуговує на шану. Але згадування про радянську агресію проти іншої країни, особливо в час, коли жертвою агресії стала Україна, не привід для гордощів чи гучних святкувань. Окрім афганської, за часів СРСР українські військові брали участь і в інших локальних війнах і збройних конфліктах на території 16 іноземних держав. Вони виконували інтернаціональний обов'язок в Чилі, Іспанії, Єгипті, В'єтнамі, Ефіопії, Сирії, Анголі, Мозамбіку, на острові Куба та в інших гарячих точках. Після здобуття Україною незалежності наші військові фахівці стали учасниками миротворчих місій під егідою ООН, НАТО та інших міжнародних організацій. За даними Міністерства оборони України, з 1992 року понад 44 тисячі військовослужбовців Збройних сил України взяли участь у 27 міжнародних операціях та місіях у різних регіонах планети.
Сучасна Україна не має права забувати своїх ветеранів Афгану. Багато з них не обирали свою долю, а йшли за наказом. Їм довелося воювати в надзвичайно тяжких умовах, де все одно знаходилось місце для військового подвигу. Чимало тих, хто пройшов афганську війну, згодом зробили неоціненний внесок у розбудову національних збройних сил України, брали участь у миротворчих операціях нашої держави в гарячих точках планети та досі героїчно захищають Україну. З самого початку війни в 2014 році на сході України тисячі афганців та ветеранів інших війн добровільно вступали на захист рідної землі від російського загарбника. У цей скорботний день Україна схиляє голову перед своїми синами, що воювали та загинули в 16 країнах світу в добу радянської влади, не з власної долі. Але ми пам'ятаємо, водночас ми не пишаємось і не виправдовуємо агресію Радянського Союзу проти Афганістану. Це надто висока ціна за чужі амбіції. Шануємо ветеранів афганської війни та пишаємось і підтримуємо сучасних захисників України.